Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати нові два головоломок. Уже ваша любима рубрика. Це Coin pyraminx і Megaminx. Це два нових головоломок для моєї колекції. Це двадцять друга і двадцять третя головоломка. Ми розпакуємо спочатку двадцять другу головоломку, це Megaminx. А ви поки підписуйтесь на мій канал. І дивимося, от є якийсь п'ятикутник. <laughs> Капець, який він великий. Кстати, тут є, м- можете купити е, від компанії Queen. Це дуже класно. Давайте подивимося, як він буде рухатися. Вау. О. Вау. Ух ти, капець. Я, я в шоці. Я, му- я, я в шоці. Да. Я його поки що не буду запутувати. Ну, у мене є програмка. Ну, по цій кубики, як треба збирати, я просто, ну, по кольорам отак от роблю. Це капець, оце мені подобається, да. Класний кубик Рубіка. Я їх купив, ну, за триста чотири гривні. От м- ми прям реально е, дуже багато грошей потратили. Дуже, дуже багато. І дополнительно ще сто двадцять дев'ять гривень на Coin pyraminx. І всього на це все вистачило чотириста дев'яносто три гривні. От так ми потратили. От Coin pyraminx, ви бачите, що тут е, перевертаються кути. І тут є, перевертається, ой, чи, напевно, вам не видно буде. І тут так от перевертається оці, ну, вращаються оці штучки. Да. І так буде намного складніше. Але ця головоломка буде легка, ніяких проблем у вас не буде. А якщо, але якщо у вас якісь проблеми точно реально з'являться, то завтра я вам скажу, як треба збирати. Да. Ці нові два головоломки для моєї колекції. Зараз почекайте. Да, ці мої два головоломки для моєї колекції. Е, ще я хочу сказати, це вони дуже класні, да, мені подобається. І ще можна сказати, є ще, кстати, отака, е, ось оце.
Андрійко, будеш їсти картошку?
Я б міг купити, але мені не подобається ем, чорне. Мені подобається таке без чорного. Якщо вам сподобається це відео, кстати, колекції, да, колекції ж треба. Чекайте, я ж ще не відкрив. Опа. Да, ми кладемо наші нові головоломки моєї колекції.
Да, ось і це. І це теж ми кладемо в нашу колекцію. Ось. Да, воно от, що у нас виходить? Ось у нас що виходить. Ну, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь та підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока.